Мир вам, діти Божі! Хочу зачитати вам Євангеліє від Йоанна, від Івана, п'ята глава, двадцять четвертий вірш. Істинно, істинно говорю вам, хто слухає моє слово і в того вірує, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, живе життям вічним. Отже, якщо ми віримо, що Ісус є Син Божий, якщо ми віримо, вірою приймаємо, що Отець послав Сина, щоб спасти нас, ми живемо життям вічним. І, і на суд Божий, і на суд не приходить, бо від смерті перейшов в життя. Заснув, проснувся, і ти вже з Отцем на небі. Тому жиймо вірою, жиймо так, щоб не приходити на суд, віримо в Отця, Сина і Святого Духа. І маємо життя вічне з Отцем, Сином і Духом Святим. Амінь. Ісус любить вас.